Добрий день! Найсвіжіші новини України тут і зараз. З вами я, Анастасія Соловей. У четвер, 2 травня об 11:00 у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулось відспівування Матюка Василя Васильовича 1975 року народження, який був призваний на військову службу та загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна разом із рідними, друзями, бойовими побратимами долучився луцький міський голова Ігор Поліщук. 3 травня на вулицях у Луцьку тимчасово було перекрито рух транспорту. Це було пов'язано із проведенням в місті хресного ходу. Рух авто перекрили патрульні поліцейські, а міська рада доручила міському департаменту житлово-комунального господарства провести прибирання вулиці Лесі Українки. 4 травня сталася пожежа в храмі Холмської ікони Божої Матері на проспекті Волі, 24. Займання відбулося на даху церкви. Повідомлення про вогонь і дим на службу 101 надійшло об 11:13. На місце події прибули чергова варта рятувальників із двома автоцистернами, автодрабиною та підйомником. У вівторок, 7 травня, у Луцьку на проспекті Перемоги зіткнулися «Шкода» та «Опель». Постраждала 16-річна дівчина. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, які керують транспортними засобами. 8 травня близько 4:30 поблизу села Миколаївки Звягельського району, повертаючись з передової, загинув волонтер, батько шістьох неповнолітніх дітей Віталій Дубас. Сталося зіткнення легкового автомобіля з вантажівкою, що стояла на узбіччі. Транспортні засоби згоріли. Загиблих двоє. Травми різного ступеню тяжкості отримали троє осіб. Триває встановлення всіх причин та обставин. Це болісна тема, велика помилка мого життя. Екс-бомбардир «Шахтаря» про перехід у «Динамо». Колишній нападник збірної України Олександр Гладкий вважає, що помилився, підписавши контракт з «Динамо». Також форвард виступав за «Шахтар», Дніпро, Карпати та інші клуби.
Вівторок, 7 травня, Альона Альона та Джері Хейл із піснею «Тереза і Марія» увійшли до десятки фіналістів із пісенного конкурсу Євробачення 2024, який відбувся у Мальме. Представниці виступили під п'ятим номером.
Останні, останні були.
Такими новинами я завершую випуск. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші наступні випуски.